Свого часу було зроблено Україною звернення до Гаагського трибуналу для того, щоб притягнути до розгляду саме в Гаагському трибуналі керівництво тодішньої країни на чолі з Януковичем і всіми його приспішниками. Той факт, що ці особи перебувають в бігах, аж ніяк не перешкоджає нам довести і забезпечити притягнення їх до відповідальності. Ви пам'ятаєте, що ініційований мною закон сьогодні дає нам підстави для заочного засудження.
Вчора в Генеральну прокуратуру прибув представник прокурора Міжнародного кримінального суду, який провів вивчення всіх матеріалів кримінальних проваджень, провів зустрічі із слідчими, які розслідують ці кримінальні провадження, дослідив практично всі докази, які сьогодні є в наявності слідчих підрозділів, і пообіцяв, що всі матеріали будуть представлені прокурору Міжнародного кримінального суду, і прокурор буде вирішувати вже, чи надавати їх для ознайомлення суду і відкривати провадження по високопосадовцях, які винуваті у цій страшній трагедії.
Ми працювали як з допомогою следователей, так і за допомогою оперативников, в частности, в рамках убийства журналиста Вести Веремия. Также участвовали в расследовании в группе по убийству массовых расстрелов на Институтской, те, о которых вы сказали, и по делу похищения и Луценко, и Вербицкого.
Вербицького.
Да.
Затримано і заарештовано генерала з колишнього керівництва СБУ, який обґрунтовано нами підозрюється в організації співпраці з трьома групами генералів ФСБ, високопоставлених офіцерів ФСБ, які приїжджали Російської Федерації, які в'їжджали протягом грудня, січня і лютого цього року і, відповідно, попереднього в зв'язку з подіями на Майдані. Крім того, що вони в'їжджали, користувалися урядовим зв'язком, їм надавало колишнє керівництво СБУ. Вони, як ми зараз допитуємо цього затриманого генерала, були причетні до планування злочинів. І ми зараз маємо встановити разом з Генеральною прокуратурою, чи в'їжджали іноземці, військові або просто криміналітет для виконання вбивств на Майдані.